Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, і грали в Майнкрафт. З вами я DagDash, це Забуті світи, поїхали! Що ми зробили в минулій серії? Ми зробили ось таку ем е систему. Також ми навчились передавати енергію по повітрю. Всі ресурси зі скринь, майже всі ми перенесли ось сюди. О, в нас є ось такий диск на шістдесят чотири ка, якого поки що повністю вистачає. Також ми б могли робити автокрафти, але поки що ми це не робимо. Тому що сьогодні я хочу вивчати мод Botania. Так ось, перше нам треба скрафтити, це ось такий Flower Pouch. Я надіюсь, у нас є вовна, хоча б якась. У нас нема вовни. Можливо, тоді в нас є нитки. Нитки у нас якраз є. Нам потрібно п'ять вовни і піти трохи пошукати квіти з Botania. В принципі, далеко йти не треба. Ось у нас як... А ні, це не ця. Оця точно з Botania є. І получаємо ось такі пелюстки. Красимо ось такий мішечок і дивимося. Що тут ми можемо збирати всі види квітів. Причому тепер в нових версіях можна навіть збирати високі види квітів. І це супер. Беремо книжку. І ось, наприклад, це Burning House. Ага. І дивіться, якщо ми збираємо цю квітку, то вона зразу передається в цей мішечок. І це дуже зручно. Єдине, що трошки незручно, то що в нових версіях замінили текстури деяких квітів. І деяких квітів я навіть не знаю, як вони виглядають. Ось, наприклад, рожева квітка. Це та з Silent Games, так. Тому прийдеться зараз добре пошукати. Ну що, давайте швидку перемотку. Раз, два, три. Ух ти. А, це корабель поборників. Може, сюди якісь скарби? О, дивіться, я знайшов. Ну, ще не знайшов, але я отримав ось такий трофей. Це прикольно. Я так розумію, головні скарби тут. В принципі, нічого прям дуже цікавого я там не знайшов. Я придумав. Дивіться, давайте сюди поставимо трофей, класно. Поспимо. Я згадав, що в Botania є така прикольна штука. Косна мука спеціально. А ось, Flora Fertilizer. Нам потрібно просто багато косної муки. Я би міг потратити кісточки, які в нас є в ем е системі. До речі, давайте якраз в ем е систему скинемо все непотрібне. Так, я би міг потратити ось ці кістки.
Але в мене є трохи покраща ідея. Пішли в Незер і йдемо у цей біом. Вбиваємо зразу всіх, кого можна, і просто ламаємо ці кістяні блоки. Тепер ми це все переробляємо на кісткове борошно, і далі ми переробляємо просто на білий барвник. І тепер ми робимо ось цей флорор. Так, тут мені трошки не вистачить. А, і я затупив. Тому мені ніяк вже не вистачить. Тепер ми можемо стати, наприклад, десь тут, і в нас будуть з'являтися квітки з botania. Воно працює просто як звичайне кісткове борошно, тільки дає не траву з кульбабкою і маком, а дає квітки з botania. І ми зібрали весь набір, по суті. Значить, нам не так треба було дуже багато тих добрив. Тут нам якраз, здається, кісткове борошно потрібне. Зараз буде. Зараз пропоную вибрати якусь територію чисто для botania. Вона має бути ідеально рівна для мене. Мені так здається. Так, в принципі, можна тут. Ну, в принципі, пасує ось тут. Або, можливо, ось тут для Гаї буде територія. А хоча ні, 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 давайте тут. Беремо нашу діамантову лопату і починаємо. І тепер всі квіти ми давайте поставимо от сюди. Далі мені потрібен ось такий аптекар. Пелюстковий. Давайте поставимо його десь сюди. Також зараз нам потрібно зробити нескінченне джерело. І ми получаємо ось таку ромашку. А нам потрібно насіння пшениці прям дуже сильно. Все. Раз, два. Так, тепер ми добудемо трохи дерева. Воно нам теж знадобиться. Тільки камінь. Так, тепер дивіться, камінь. Обставляємо одну ромашку. І колодами обставляємо другу. І тепер трошки чекаємо. Ось і все. Тепер ми швиденько добуваємо. Поки що ще раз обкладаємо. Але йдемо швиденько додому по спадки. П'ята авеню, це веселіше день по дню. Це наша музика свободи, наша музика вогню. Так, тепер ми крафтимо ось такий манапул. І також нам ще треба скрафтити ось такий манаспрідер. Є. Ось такий ще жезл природи мені потрібен був, жезл лісу. І ми можемо спокійно поставити. Давайте поставимо поки що манапул десь тут, і десь тут, і десь тут манаспрідер. Є. Все, прив'язали. А тепер нам потрібна якась фауна, яка нам буде виробляти цю ману. Я вже знаю, яку я квітку буду робити. Це просто класика по-ботанівськи. Це ендоплам'я. Нам потрібно коричневий, червоний і світло-сірий. Коричневого нам причому потрібно буде два. А всього решта нам потрібно буде по одному.
Так, і тепер крафтим. Так, все, вісім ендоплам'я. Точніше, ендополум'я, до речі. І ставимо це приблизно в шахматному порядку. Тепер ми подивимося, чи всі прив'язані. Так, всі автоматично прив'язались. Як ви думаєте, на чому може працювати ендополум'я? Правильно, на будь-якому твердому паливі. Тому, тому, тому я взяв вугілля трошки. І зараз будемо дивитися, наскільки ефективно воно виробляє. Все, воно з'їло. І потихоньку мана сюди передається. Потихоньку. Помаленьку, настільки потихоньку, помаленьку, що навіть змін не дуже видно. Це зразу переходить сюди. Якби б можна було побудувати тут системку файну, це було би класно. Можливо, ми її і побудуємо. А нам потрібно просто дуже багато вугілля. І знаєте, про що я подумав? А що нам забороняє зробити багато вугілля? Було би класно зробити якусь ферму дерева, напевно. Але давайте подивимося. У нас є ботаніпоци. У нас є ботаніпоци. Ха-ха-ха. Можна би було зробити ферму на ботаніпоцах, точніше на оцих ботанічних горшках. Можна би було. Можна би було на камері росту, також непогана штука. Тому що тут можна взяти фітогро. Селітра — це руда. Апатиту в нас багато. Швидше за все, ми так і зробимо. Давайте подивимося, що треба для камери росту. Потрібно скло, рама механізму, редстоунова катушка, ґрунт і люміумна шестерня. А люміум у нас робиться це олов'яний пил і срібний пил. Значить, нам потрібно подрібнювач. Подрібнювач у нас крафтиться також просто, тому почнемо з нього. Переплавляємо трохи олова. Це олово у нас тепер дофіга. Тепер мідь також ми переплавляємо. Крафтимо ще мідні шестерні. Крафтимо дві рами механізму. Крафтимо редстоунові катушки. Крафтимо поршень. Ще нам потрібен кремінь. І подрібнювач готовий. Тепер ми беремо ще один ендергейт. Давайте поки що поставимо десь тут. Топ! Ми можемо забрати звідси вугільні блоки, чого ні? Давайте заберемо. Так, тепер подрібнювач, ставимо ендергейт. І тепер повертаємося до камери росту. Нам не вистачає вісім люміумна. Нам, значить, потрібно Щоб скрафтити вісім любимих суміші, нам потрібно шість, виходить, олова і дві срібних пилинки. Робитися воно буде трошки довго. Потім, коли ми ще трошки розвинемося, ми зможемо зробити супер-мега класну ферму мани на їжі. Це точно, що я знаю. Можливо, на нових версіях ще є якась ферма мани, про яку я трохи не шарю. Так, камера росту є. Також є ніч, треба поспатки. О, доброго ранку. Далі нам потрібно або, або викидувач. Напевно, все-таки викидач ми зробимо. Все. Викидач є. І зробимо годинник. Але не простий, а пісочний. А ось він. Але нам потрібно ще два мана скла. Так, раз, два є. Тут трохи більше вже мани. Давайте накинемо ще. І беремо ще пісок. Візьмемо чотири піска. Тепер давайте ми побудуємо тут мікросхему. Так, мікросхему, так. Міні-схемку таку. Викидач вниз. Є. Так, тепер камера росту. І до камери росту ми приєднуємо Endergate. Але сюди потрібна ще вода. Хм. А це проблемка трошки. До речі, пропоную в наступній серії автоматизувати весь процес енергії і покращити його до останніх левелів. Я думаю, це цілком можливо буде зробити. А ні, це не сюди треба приєднувати, це треба приєднувати ось сюди. Приєднаємо ось так. Зразу пропоную зробити конфігурацію, що вниз у нас буде вихід. Ось так. Все. І це воно все буде автоматично перекидувати викидач. Значить, робимо ще одне нескінченне джерело. Робимо водяний насос. Є. Тепер трубами ми приєднуємо аж он туди. Все-таки пропоную трошки перенести цю систему. Все, і вода пішла. Кайф. Тепер останні штуки, які ми робимо, це ми беремо саджанець дерева. Я ще одну схему мани згадав собі, яку ми точно побудуємо. Так, сюди ми ставимо фітогро і сюди паросток. Єдине, що я тупанув дуже сильно, прям дуже сильно. Я прям дуже сильно тупанув. Воно, по-перше, буде на дереві, по-друге, воно тут робиться дуже багато часу. Ну, ну, цей час ми ще можемо виправити всякими покращеннями. А от щоб робилось вугілля, нам потрібно ще додати сюди пічку. Пропоную перше виправити проблему з тим, що воно робиться дуже повільно. Для цього ми знову дивимося на мод Thermal і бачимо ось такі покращення. Нам потрібно флакс-посилювач. Це свинцева шестерня і дві електронні пластини. Таких нам штук потрібно ну десь дві хоча б.
Хоча би. Значить, нам потрібно чотири свинцевих шестерні. Також нам потрібен електрум. Електрум робиться дуже просто, це срібло, срібло і золото. Робимо шестерні. Далі робимо ось такі редстоунові катушки. Робимо електрумну суміш. Зразу переплавляємо. Але ось, щоб зробити пластини, нам ще потрібен компресор. І получаємо компресор. Ставимо сюди, ставимо Endergate і ставимо сюди зразу електрум. І отримуємо два ось цих покращення. Ага, саджанець, походу, тратиться. Ні, ну є в мене одна ідея. Так ось, я трошки переробив, ну як трошки, повністю переробив цю всю систему. Тепер дивіться. Тепер у нас є тут ботанічний горшок, на якому росте паросток дубу. Росте він повільно, так, але впевнено. Теж тут у нас є золота пічка. Це дерево попадає в пічку і переплавляється в деревне вугілля. Але тут нема вугілля за топливо. Тут є ось такий Wireless Heat Receiver. Що це таке? Є ось такий блок, який за енергію, можна сказати, виробляє просто топливо для пічки. Супер тема. Потім з пічки це все попадає в викидач, і з викидача попадає на е, маноспрідер. Але піска трошки треба побільше, мені здається, взяти. Тому зараз добудемо трохи побільше піска. Все, думаю, десять піска. Ні, давайте шість. Давайте все-таки шість. Покладемо. Я думаю, що для викидача має вистачити. У цих пісочних годинниках, скільки ви піска положите, стільки секунд вони будуть працювати. І коли вони ось тако перевертаються, появляється redstone сигнал, і з викидача випадає вугілля на маноспрідер. Також я виявив ще одну цікаву штуку, яку я вам зараз покажу. Це є Chunk Loader. Для цього нам треба трохи побільше обсидіана. Тому давайте наберемо відро води. Так, двадцять два обсидіанчика. Чародійський стіл получаємо. Золото ми переплавимо, а перлину енду ми зараз підемо в ендерсвіт. Chunk Loader є. Ця штука буде мені прогружати чанки. І давайте поставимо, наприклад, десь тут. Або давайте десь тут. Давайте, допустимо, в сквер. І дивіться, і тут зразу є лазери, які покажуть, яку територію він прогружатиме. І мені здається, що це ідеально, тому що прогружається і моя хата. Я бачу, що прогружається навіть. Але я бачу, що мінімально, так? Ні, прям повністю вся ферма. Це ідеально. Я би навіть, знаєте, що зробив би? Що? Він так довго добувається? Я не впевнений, але, по-моєму, його щось зробили за дуже твердим. Бля, де ж добуває, я добув двадцять обсидіана. Фух, слава Богу, випав. Я би все-таки трошки от сюди поставив би. Ось тако, все. І, не, і нехай прогружає. Він буде прогружати зразу енергію. Все буде топово. Пацани, знаєте, як це назвати? Це назвати фіаско треба. Це просто таке фіаско. Я півгодини стояв на паузі, і я про це не знав.
Я, я, я про це, я навіть не знаю, на якому моменті я зупинився, чесно кажучи. Тому треба поспати. І зараз я швиденько про все розкажу, що я зробив. Ну і тоді зроблю ще якісь штуки прикольні. Ну, почнемо ось тут. Тут ось ця система, я, по-моєму, вже про неї розказував. По-моєму, я вже не на цьому моменті закінчив. Ось тільки вже тут мани назбиралось. Е, також е, я скрафтив ось такий руничний алтар, де можна робити руни. Поки що ми не зробили ні одної руни, але треба вже зробити. Також я сказав, що якщо ми наберемо сім лайків на удачу, то я встановлю ще один мод на кращі ботанічні горшки. Тому набирайте. Так, того ми вбиваємо. Також я скрафтив ось такий чанклоудер, ну, по-моєму, я це також показав. І найголовніше, ви просто зараз офігієте, що я зробив. Тепаємося на цю прекрасну міточку. Це кар'єр. Який не... Стоп, що? А, бо я, та, я ендергейт забрав. Це просто, просто. Ну, давайте я вам покажу, що тут стоїть. Перш за все, треба було скрафтити ось такий верстак спеціальний, на якому крафтяться якраз е, різні кар'єри. Ось цей звичайний кар'єр крафтиться ось так просто. І працює він на енергії. Всі ресурси переплавляються в діамантову скриню. А вже з діамантової скрині йдуть в Ender Chest, який прив'язаний до синьої мережі. Ось такої. Синій, біла, біла. Всі ресурси переплавляються туди, крім ґрунту, насіння пшениці, кругляка і гравія. І цей список, я думаю, ще буде поповнятися. О, якраз всі предмети в цьому списку йдуть якраз в смітник. Тут також є chunk loader. Давайте поставимо. Далі тут так само стоїть і стоїть імпортер. Імпортер до контролера, щоб зразу всі предмети передавалися в ем е мережу. Але простий кар'єр копає дуже повільно, тому ми зробили ще ось такий Enchanted Mover, який за допомогою діамантової кирки або діаманту кайла, або незеритової кайла може передати на кар'єр ефективність, незламність і удача. Ефективність і удача, ясне діло, що робить, а ось незламність просто бере і тратить менше енергії. В принципі, все, що міг розказав. Тут у нас, до речі, дуже багато. А оце я марно зробив. Оце я дуже марно зробив. Знаєте, чому марно? Тому що я живу в селі. От дивіться, сюди вже прямують ресурси. Пропоную сюди скрафтити спеціальне покращення. Покращення швидкості. А тут і навіть stack upgrade. Так, давайте подивимося, тут треба чотири ось таких. Тому ми робимо чотири ось таких процесори. І все, і у нас тепер забирається все просто по стаку. Пац, пац, пац. Дивіться, зараз кар'єр на ось такому, на ось такій висоті копає. Потім подивимося, на якій він висоті буде копати. В кінці відео. Так ось.
Я надію, що ви вже набрали цілих сім лайків. Тому я додав мод на Botany Pot Tiers. Тепер в ботанічних горшках появилися рівні. Крафтяться вони, до речі, дуже просто. Ну і давайте хоч дойдемо ну, до хоча б золотого, я думаю. Чи який там йде після? А, зразу алмазний. Для цього потрібна зірка Незеру. У нас є, до речі, черепа. Зірки у нас нема. І пісок душ є. Давайте поки що зробимо залізну. Залізний ботанічний горшок. Собо, чому ґрунт прибавляється? Чому кругляк прибавляється? А ну стоп, то треба виправити. Тому що так не, не йде діло. Все, і по факту все. Тепер ми можемо навіть сюди поставити це все. Ось на якому він рівні зараз. Так, пропоную от десь тут якраз. Нічого не видно. Скільки я йому зношу, ніфіга собі. Все. Просто помер. Все, у нас тепер ультрахопер ботані. До речі, по-моєму, воно навіть швидше росте. І зразу вісімнадцять колод. Просто імба. Давайте подивимося, як крафтиться креативний рівень. Ага, це вже незеритові блоки і зачароване яблуко. Але тут в мене є крафт зачарованого яблука, тому мені не страшно. А ось про незеритові блоки, то це трохи страшно, тому що їх не так легко добути все рівно. Ну тоді давайте ми все-таки зробимо ось цю терастальну плитку, для того, щоб робити терасталь. Тут є різні руни, п'ять основних рун. Почнемо з руни води. Нема мана порошку. Мана порошок можна легко отримати. Мана порошок можна легко отримати з редстоуна і капельку мани. Все, є. Ще не вистачає вудки. Беремо вудку. Дивіться, у нас просто стак. І тут ще двадцять дві деревини. Так, тут вже можна, до речі, чотири піска поставити, я думаю. До речі, руна робиться дуже скоро. Це дійсно все дуже скоро. Я що хочу зробити, це ось тако трохи по-халатному, я знаю. Але ось такого поставити блоками. Все-таки давайте шість пісочків поставимо, тому що не все вугілля встигає з'їстися. Все, руна води готова. Поки що ми ставимо це в манапул. Наступна в черзі йде ось така. Руна землі. Робимо ми, робимо ми вугільний блок. Також нам не вистачає грибів. У мене гриба ніц нема. Ну і знову ж таки ще потрібен манапорошок. Давайте зробимо щось простіше, зробимо руну повітря. Це руна повітря зроблена. Далі у нас йде руна вогню. Для руни вогню нам потрібно, нам потрібен наріст незеру. І скрізь фігурують якісь гриби. Що цікаво. Ну, по, по факту наріст незеру це теж гриби. Ура, я знайшов наріст. Так, поки робиться одна руна, я пішов подивитися за грибами. Можливо, десь тут є гриби. Так. І я зробив останню руну. Не як останню.
Майже останню. Лишилась тільки руна мани. А вона крафтиться так трошки по специфічному. І зараз я вам поясню чому. Ось, нам потрібно п'ять слитків манасталі і мана Pearl. Я чомусь не до кінця впевнений, що нам вистачить мани. Але я на це буду дуже надіятись. Перлина? Є, вистачило. І робиться остання руна. До речі, це одна з рун, яка крафтиться по одній штуці, а не по дві. Як всі решта. І руна мани є. Єдине, чого нам не вистачає, це три блока лазурита. І ще одного, про що я забув. Блок манасталі. І крафтимо ось цю терастальну плиту. Також нам потрібно ще п'ять блоків лазурита. Ставимо ось таку. І сюди ставимо плиту. Усе. Поки що на цьому достатньо. А, до речі, куди я прощаюсь? Я ще забув. Кар'єр. Ух, він низько, до речі. Він дуже низько. Так, тільки воду треба перекрити. І все. Надіюсь, що в наступній серії ми скрафтимо терасталь і, можливо, зробимо кращу ферму мани. Всім удачі, всім bye-bye.